Доброго дня, шановні дев'ятикласники! З вами Світлана Валентинівна, і ми продовжуємо вивчати хімію. Розгорніть зошити, запишіть практична робота номер один, тема реакції йонного обміну між електролітами у водних розчинах. Мета нашої роботи – провести реакції йонного обміну, записати відповідні молекулярні та йонні рівняння реакції у повній і скороченій формах. Реактиви, які нам знадобляться: натрій карбонат, хлоридна кислота, натрій хлорид, аргентум нітрат, сульфатна кислота, натрій гідроксид і індикатор метиловий оранжевий. До розчину натрій хлориду додаємо декілька крапель розчину аргентум нітрату. Спостерігаємо утворення білого осаду. Запишіть відповідні рівняння в молекулярній, йонній повній та йонній скороченій формі. Дослід номер два. До розчину натрій карбонату додаємо розчин хлоридної кислоти. Спостерігаємо виділення газу. Запишіть відповідні рівняння реакції. Дослід номер три. До розчину сульфатної кислоти додаємо кілька крапель індикатору метил-оранж. Розчин набув рожево-червоного кольору, що свідчить про кисле середовище. Додамо декілька крапель натрій гідроксиду. Розчин змінив колір. Це свідчить про те, що відбулася реакція нейтралізації, у результаті якої утворюється сіль і вода. Напишіть відповідне рівняння реакції у молекулярній та йонній формі. Оформіть висновок, у якому запишіть, при яких умовах відбувається реакція йонного обміну. На цьому все. До побачення. З вами була Світлана Валентинівна.